Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Дональд Трамп пропонує Пекіну угоду на тлі ескалації торгової війни. Водночас він запровадив щодо Китаю мита, що перевищують сто відсотків. Він вважає, що Китай має укласти угоду зі США і що Китай припустився помилки, коли вжив заходів у відповідь. Що означає ескалація риторики між США і Китаєм? Про це нам розповість Майкл Секора, засновник і директор проєкту «Сократ» за адміністрації Рейгана. Влада Китаю намагається запобігти демографічній кризі, яка наростає як снігова куля. Чи спрацюють їхні заходи стимулювання? Ми зателефонували жителям Китаю, щоб дізнатися більше. Водночас у соціальних мережах користувачі показують, як колись жваві вулиці країни тепер спорожніли. Президент Трамп назвав відповідь Китаю помилкою. Пекін заявив, що боротиметься до кінця після того, як Вашингтон запровадив щодо нього мита розміром понад сто відсотків і вимагав скасувати мита, які Китай увів у відповідь щодо США. Ось що сказала прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт. Я щойно говорила з президентом про це.
I just spoke to the president about this, and he believes that China wants to make a deal with the United States.
Він вважає, що Китай хоче укласти угоду зі США.
He believes China has to make a deal with the United States.
Він вважає, що Китай має укласти угоду і що заходи у відповідь з боку Пекіна були помилкою.
It was a mistake for China to retaliate. The president, uh, when, when America is punched, he punches back harder.
Коли Америку б'ють, вона б'є сильніше у відповідь. Ось чому ми запроваджуємо мита в сто чотири відсотки щодо Китаю.
That's why there will be one hundred four percent tariffs going into effect on China tonight at midnight.
Але президент вважає, що Сі і Китай хочуть укласти угоду, вони просто не знають, як це зробити.
Uh, but the president believes that Xi and China want to make a deal. They just don't know how to get that started.
І президент також хотів, щоб я сказала всім вам, що якщо Китай простягне руку, щоб укласти угоду, він буде дуже радий, але він зробить те, що краще для американського народу.
And the president also wanted me to tell all of you that if China reaches out to make a deal, he'll be incredibly gracious, but he's going to do what's best for the American people. The U S imposed sweeping tariffs on trading partners this week, a ten percent baseline tariff for all countries and higher rates for the worst offenders.
США запровадили всеосяжні базові мита обсягом десять відсотків для всіх країн з більш високими ставками для деяких партнерів.
Over seventy countries so far have reached out to the U S to negotiate.
Понад сімдесят країн уже запропонували США переговори. Водночас Китай мав скасувати мита, які ввів на товари зі США до опівночі середи.
At the time of this report, there have been no word from China yet, but the clock is ticking. The regime has until midnight, twelve oh one on Wednesday, to remove its retaliatory tariff on U S goods.
Такий ультиматум Трамп висунув у понеділок. Він також сказав, що не буде припиняти дію будь-яких мит на час можливих переговорів.
Trump gave his ultimatum Monday.
Well, we're not looking at that.
Ми не розглядаємо таку можливість.
We have many, many uh, countries that are coming to negotiate deals with us, and that will be fair deals.
Є багато країн, які будуть домовлятися з нами, і це будуть чесні угоди.
Treasury Secretary Scott Bessent echoed Trump's message on Tuesday, calling China's escalation a big mistake.
Міністр фінансів Скотт Бессент назвав дії Китаю у відповідь великою помилкою.
Here's why.
We are the deficit country.
У нас торговий дефіцит.
So what do we lose by the Chinese raising tariffs on us?
Що ми втратимо, якщо китайці підвищать для нас мита? Ми експортуємо їм двадцять відсотків від того, що вони експортують нам.
They, we, <clears throat> we export one-fifth to them of what they export to us.
Для них це програшна ситуація.
So that, that is a losing hand for them.
Найбільший торговий дефіцит в Америки з Китаєм. Торік він становив майже триста мільярдів доларів. Бессент додав, що у США зараз є максимальні важелі впливу, і було б помилкою думати інакше. Згідно з повідомленнями, Вашингтон уже розпочав торгівельні переговори з Японією. Як ескалація торгової війни може позначитися на національній безпеці, а також на ситуації у світі? Про це ми поговорили з Майклом Секорою, засновником проєкту «Сократ» за адміністрації Рейгана. Майкле Секоро, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Завжди приємно вас бачити.
Щодо Китаю, Білий дім вводить мита розміром сто чотири відсотки. Президент критикує Китай за несправедливі торгівельні практики. Але яка, на вашу думку, ширша мета цих мит?
Як заявив Трамп, це для того, щоб отримати рівні умови. Я ненавиджу це формулювання. Наймовірніше, мета або обнулити мита в усіх напрямках, або принаймні збалансувати їх до певної міри, щоб ми досягли того, що він би вважав рівними умовами.
Прес-секретарка передала слова президента, що Китай припустився помилки, ухваливши заходи у відповідь на мита, і що Китаю необхідна угода. Що ви про це думаєте? Як ви оцінюєте стан економіки Китаю?
Це не так погано, як думають люди. Так, їм потрібна угода, але Китай діє з погляду технологічної стратегії. Те, що Америка оцінює з фінансового погляду, розмір ринку, правила неналежних виробничих практик тощо. Китай оцінює з погляду технологій, як збільшити конкурентну перевагу, зробити якісніші продукти, щоб вони задовольняли потреби клієнтів більше, ніж американські аналоги. Китай може піти на поступки в певних питаннях, щоб США відчули перемогу. Ми вирівняємо правила гри на певних ринках і відпустимо його. Але з погляду технологічної стратегії Китай прагнутиме зайняти ті ринки, на яких у нього є справжня конкурентна перевага, і знизити там мита, і нічого не міняти там, де у нього немає конкурентної переваги. Китай використовував фінансові маніпуляції, такі як мита, субсидії, податкові пільги, протягом багатьох років, і Америка вважає, що це їхній головний інструмент для отримання конкурентної переваги. Це хибне розуміння. Головні методи Китаю полягають у тому, щоб використовувати технології, фінансові інструменти, такі як мита тощо, для підтримання їхньої технологічної стратегії.
Хочу поговорити про це докладніше, бо глобальні мита і для Китаю, і для деяких інших країн пояснюють не лише наміром вирівняти правила гри. З погляду національної безпеки ми багато чуємо про повернення виробництва до Штатів, особливо після проблем із ланцюжками постачань під час ковіду. Чи зможуть мита повернути виробництво до США і чи варто робити на цьому наголос з погляду національної безпеки?
What the focus should be here in terms of true national security.
You have to look at it from a technology strategy point of view as what, what manufacturing we need to bring back, which will ultimately give us a competitive advantage and national security.
Треба дивитися на це з погляду технологічної стратегії. Яке виробництво нам потрібно повернути, що в підсумку забезпечить нам конкурентну перевагу і національну безпеку. У дуже широкому сенсі ми не виробляємо достатньо товарів, необхідних військовикам, тому нам треба їх виробляти.
Now, in a very broad sense, those, but we need to manufacture them such they provide the warfighter a competitive advantage,
Але нам потрібно виробляти їх так, щоб вони забезпечували бійцю конкурентну перевагу. Слід звертати увагу на те, які технології використовувати, розробляти і купувати, щоб виробляти ті продукти, які справді забезпечать конкурентну перевагу для американського бійця.
which comes back to what technologies we're exploiting, developing, acquiring, and utilizing, which will produce those products that truly have a competitive advantage for the U S warfighter.
Ми чули, що президент Трамп говорив про критично важливі мінерали, про те, щоб видобувати і переробляти їх у США, оскільки зараз перероблення переважно відбувається в Китаї.
We have seen President Trump talking about, say, critical minerals wanting to mine and refine them in the U S, since right now the refining especially happens in China. In terms of, you know, these global tariffs, could we see a shift in global dynamics or a global reset?
Чи побачимо ми глобальне перезавантаження, який вигляд це матиме?
What would that look like?
Well, a reset would be basically where it is a, quote, level playing field.
Перезавантаження здебільшого буде там, де будуть досягнуті ці рівні умови.
But that's, that's, that's a little bit of a misnomer because it's level from a financial perspective.
Але це трохи неправильна назва, бо це тільки з фінансового погляду. А як ми знаємо, справжня конкурентна перевага, як Сі Цзіньпін відкрито і правильно заявив, полягає в експлуатації технологій.
But as we know, the is the exploitation of technology. So we can say financially it's level, but if they're maneuvering in the technology exploitation and using U S technology, quote, overtly and covertly for a competitive advantage, where we're just looking at the finance, then it's not a level playing field.
Можна сказати, що у фінансовому відношенні це працює, але якщо вони і відкрито, і таємно використовують технології США для отримання конкурентної переваги, а ми дивимося тільки на фінанси, то це не рівні умови.
Безумовно, тут є над чим подумати, особливо з погляду ринків і споживчих настроїв.
Definitely a lot to watch out for here, especially in terms of the markets and the consumer sentiment.
Майкле Секоро, як завжди, дуже дякую за те, що приділили нам час.
But Mike Sekora, as always, thank you so much for your time.
Thank you.
Дякую.
Наскільки серйозною є демографічна криза в Китаї? Згідно з останніми офіційними даними, опублікованими в січні, країна переживає третій рік спаду народжуваності. Влада намагається розв'язати цю проблему, але чи готові молоді китайці співпрацювати? Щоб дізнатися їхню думку, ми зателефонували жителям Шанхая, найбільшого міста Китаю. Заради їхньої безпеки ми змінили їхні голоси.
Найбільша проблема, з якою ми стикаємося, полягає в тому, що нікому продовжити рід.
The biggest problem the Chinese face now is that there's no one to carry on the next generation.
Молоді люди просто не хочуть мати дітей.
Young people just don't want to have children.
Жоден із моїх двох синів не хоче мати дітей.
Neither of my two sons is willing to have kids.
Коли я запитую їх, що вони робитимуть, коли постаріють, вони відповідають: ми розберемося, коли прийде час.
When I ask them what they'll do when they're old, they just say, "We'll figure it out when the time comes." This is no joke.
Це не жарт.
The Chinese population is in sharp decline.
Населення Китаю різко скорочується.
It's a straight drop.
Це занепад. Переважно всі молоді люди, ну може не сто відсотків, але ймовірно сімдесят п'ять відсотків не хочуть мати дітей.
And it's not just my sons. Basically, all young people, well, maybe not one hundred percent, but probably three out of four, don't want to have children.
І це розумно, бо вони відчувають, що немає жодної надії на майбутнє.
And that's reasonable because they feel there's no hope for the future.
Huang said both of his sons are in their thirties.
Хуан сказав, що обом його синам за тридцять.
Many young people in China are being driven away from the idea of starting families due to heavy financial burdens and social pressure.
Багато молодих людей у Китаї відмовляються створювати сім'ї через важкий фінансовий тягар, соціальний тиск і високі витрати на виховання дитини.
That's on top of the high costs of raising a child in China.
Низька народжуваність позбавляє країну робочої сили, а також повноцінної армії.
A low birth rate directly affects a country's source of labor, enough military manpower.
Щоб розв'язати цю проблему, китайська влада пропонує фінансову підтримку, тривалішу декретну відпустку і відпустку на медовий місяць.
To solve that, Chinese authorities have promised monetary bonus, longer maternity and honeymoon leaves for new A Chinese political advisor said earlier this year that he plans to propose lowering China's marriage age to eighteen, down from twenty-two for men and twenty for women.
Крім того, надійшли повідомлення, що Україні збираються знизити шлюбний вік з двадцяти двох до вісімнадцяти для чоловіків і до двадцяти для жінок. На китайській версії Тіктоку з'являється дедалі більше роликів, у яких закликають народжувати дітей.
Even China's version of TikTok is echoing the call.
Але чи зможуть ці заходи викликати бум дітонародження у Китаї?
A growing amount of content about reproduction is being pushed on the platform. Baby fever inside China.
Люди в Китаї перебувають під величезним тиском. Життя важке, економіка погана, безробіття високе. Люди щосили намагаються просто вижити. У такі часи, коли майбутнє здається невизначеним і люди бояться витрачати гроші, вони не наважуються одружитися. А якщо й одружуються, то бояться заводити дітей, оскільки їхнє власне життя і так дуже важке. Вони не хочуть, щоб у їхніх дітей життя було ще важчим. Вони просто не бачать жодної надії. Владі на всіх рівнях зараз не вистачає грошей. Вона ухвалює закони, але конкретної підтримки немає. Навіть якби були кошти, це все одно не допоможе розв'язати проблему.
At the same time, China's woes aren't limited to parental ones.
Біди Китаю не обмежуються спадом народжуваності. У соціальних мережах показують, як спорожніли колись жваві вулиці у великих містах, вуличні торговці щосили намагаються заробити на життя.
Videos posted on social media reveal once bustling streets across China are now empty as street vendors struggle to make a living.
Такі міста, як Хуашань Роуд і Хуайхай Роуд, раніше були велелюдними, але тепер тут набагато менше людей.
Places like Huashan Road and Huaihai Road used to be packed with people, but now there are far fewer. Meanwhile, businesses like crematoriums, funeral homes, grave manufacturers, and coffin makers are doing really well.
Процвітають тільки крематорії, похоронні бюро та виробники трун.
Many people died inside China after the COVID nineteen pandemic caused by the Chinese Communist Party virus ravaged the country.
Під час пандемії ковід дев'ятнадцять у Китаї померло багато людей, а народжуваність і далі скорочувалася. Так, на початку дві тисячі двадцятого року кілька великих операторів мобільного зв'язку в Китаї повідомили про утрату щонайменше двадцяти одного мільйона клієнтів.
Births continue to fall at the same time. A figure worth noting, several major cell phone carriers in China reported a loss of at least twenty-one million customers at the beginning of twenty twenty.
Багато хто вважає, що реальна кількість померлих набагато вища.
Many believe that number is still far below the true death toll.
Частково це пов'язано з тим, що китайська влада не надає реальної статистики померлих, як це роблять інші країни.
That's in part because the Chinese regime does not classify deaths caused by COVID nineteen the same way other countries do.
Згідно з нашими власними дослідженнями і розрахунками, заснованими на документах, що просочилися, і свідченнях очевидців, під час коронавірусної епідемії у Китаї померло понад сто мільйонів осіб.
According to our own research and calculations, based on leaked documents and eyewitness accounts, over one hundred million people died in China during the COVID nineteen pandemic.
В описі до цього випуску ви знайдете наш ексклюзивний репортаж на цю тему.
Check the description box down below to watch our exclusive report on this topic.